Вітаю всіх. Ну що ж, Суми. Зроблю вам відео. Суми буде відео. Я довго думала, як це робити. Суми. Небезпеки. Місто Суми. Квітень двадцять п'ятий рік. Небезпеки, місто Суми, квітень двадцять п'ятий рік. Нервішки так шатаються. Пожежі, енергетика, адмінбудівлі, військові будівлі, військові небезпека, будинки. Ворог добатиме, переміщення, дороги, все-все. Кінцевий результат вночі обережно особливо. Йде як ще збиття. Багато збиття. Летітиме як і ракети, так і шахеди. Розумієте, небезпеки. Зв'язок можуть бути проблеми. Світло, вода, опалення. Ворог на вас має плани, на жаль. Тепер наступ на Суми буде. Прямий наступ на місто Суми буде у квітні двадцять п'ятого року. Прямий наступ на місто Суми буде у двадцять п'ятому, квітні двадцять п'ятого року. Можуть планувати. Давайте розгляну. Хочуть. А зробити це ж інше. Нерви розроблять вам на це питання. Хочуть. Україна має захист і плани. Угу, ще Верховна Жриця вилазить. Захист, сила. Раптовість. Раптовістю хочуть. Дивіться, Суми. Раптові дії, які можуть не програтись. Є загроза наступу, є. Раптового. Це є. Саме місто є загроза раптових дій в сторону міста. Саме. Загроза раптових дій. Наші це розуміють. І готуються також до цього. Все це є. Будь ласка, не зациклюємось на цьому, реагуємо по факту на те, що є. Тому що дії міняються постійно. Далі область, Сумська область. Небезпеки, квітень місяць, Сумська область. Небезпеки, квітень місяць, Сумська область. Яка в нас картинка буде? Відлюдник, відразу скажу. Мінус світло, енергетика, небезпеки серйозні, ховаємось.
Захист працює сильно. Підтримка є, допомога і розчарування у людей, нерви постійні. Захист області, тут все. П П О, військові, там, прикордоння, все сюди. Все сюди. Постійно. Я б сказала, п'ятірка – це більше П П О, а сімірка вже прикордоння, захист, відбиття наступів, атак. Все відносно. Не скажу, що ворог там має прям вау, успіх, відразу пішов, захопив. Ні. Кінцевий результат. <clears throat> Захист там є. Трошки збільшують його і слідкують. Нов-, новий підхід, новий підхід, новий етап. Там на дні колоди король Пентаклів. Не забуваємо, що Суми, Сумська область ще фігурують в цих шкурних питаннях на тему Курської області. Не забуваємо про це. Сумська область. Тут прям випало конкретно все. Ховаємось, реагуємо на тривоги, прикордоння. Розумієте, якщо є там евакуація, майте на увазі. Небезпеки є, майте на увазі. Я не буду розбирати кожен населений пункт, це не потрібно. Треба реагувати на реальні загрози, які є. Ви бачите їх краще, ніж я. Тепер, що мене цікавить? Загрози для Сумської області, з Курської та Білгородської які? Загрози для Сумської області від Курської та Білгородської. Давайте подивимось. Капець. Я не скажу, що прям сильні. Більше маніпулятивні і залякування. Але обстріли, не забуваємо, будуть жертви. Кінцевий результат. Лізти, звісно, наступ, лізти – це не новина. Наші лізуть, ми ліземо. Ми ліземо, наші. Це на дійстві є противодействие. Ну, ось і все. Постійно військове переміщення, рух. Буде небезпека. І обстріли більшими. Якби наступи, це все шкурна возня є. Не без цього. Реагуйте, ще раз скажу, на те, що є у вас за вікном. Не дуже добра картинка, але, на жаль, поки що так. Тому що по обстрілам це залежить від регіону. Дуже сильно залежить від регіону, які дії там відбуваються.